З яких гідролатів порадите почати новачку? Гідролати, власне, як і ефірні олії, це дуже інтуїтивний продукт. Ви коли заходите в квітковий магазин чи йдете по лузі, збираючи квіти, чим ви користуєтесь? Яким принципом відбору? Якщо стосується квітів, фруктів, наприклад, або якихось ягід. Ну, в першу чергу те, що вам подобається, на що є відгук, на що є імпульс. Ви хочете його почіпати, понюхати, взяти в руку, можливо, скуштувати. Правда? Те саме абсолютно стосується фітопродуктів і гідролатів, зокрема, коли мова не йде про лікування, конкретно лікування, хронічні хвороби, вам треба курс там оздоровчий. Це ми зараз цього не чіпаємо. Це консультації, це там зовсім інша історія. А отак от для ознайомлення, для задоволення, для профілактики, для покращення свого стану, настрою. От як вибираємо? Вибирайте в першу чергу інтуїтивно. Перед вами є або фотографія, або рослина, або ви знаєте добре цю рослину, або ви читаєте навіть наш прайс, і там 50 пунктів. Боже, це треба розгубитися, половина назв, можливо, вам незнайомих. Вибирайте те, що вам відгукується до душі. Це якраз ліки для душі, це якраз натхнення для душі. Якщо рослини, квіти, фрукти не будуть натхненням для нашої душі, тоді що? Тоді що? Ну, тоді взагалі, ну, в нашому техногенному такому світі, де більшість людей живе в мегаполісах, крім квітів, рослин, фруктів, ну, тварини, да? Щось живе, люди приємні нам, щось живе нас надихає. Тобто, в першу чергу, слідкуйте, на що відгукнулося, або що ви точно знаєте, або вас зацікавило так, що ви би хотіли з цим познайомитися. А що це таке? І обов'язково прочитайте. У нас дуже прості хештеги: гідролат, нижнє підкреслювання і в родовому відмінку назва рослини. Ромашки, лофанту, м'яти, дикої моркви. Тобто ви дуже легко ці наші хештеги знайдете. На крайній випадок, не хочете заморочуватися, напишіть нам в Дірект, і ми завжди вам підкажемо хештег, по якому написано або історія рослини, або корисні речовини, або якісь лайфхаки з цією рослиною, цілющі властивості гідролата, методи застосування цього гідролату. Ви познайомились, от відгукнулося вам, наприклад, ну, скажімо, енотера. Да? Що воно таке енотера? Ви дізналися, почитали, підходить вам, не підходить, захотілося, не захотілося. От таким чином взаємодійте. Краще би так задумувались люди, коли вони п'ють таблетки, коли фармацевт їм радить, або лікар радить, і вони частіше всього просто довіряючись, п'ють хімію, а тільки потім дізнаються про багаточисельні побічні ефекти. Тому тут ідіть в першу чергу за покликом своєї душі. Не хапайтесь за екзотику. Ромашка, календула. В основному в нас же всі рослини українські, досить відомі, і вони є на поличках аптек у вигляді чаїв. Про них бабусі, можливо, розказували, можливо, мама лікувала в дитинстві. Тобто, ну, все-таки більшість рослин нам знайомі. Проблема в іншому. Проблема в тому, що для багатьох людей елементарні рослини, це вони не знають, не мають інформації про це, вони не мають знань. Інформації багато, а знань мало. От, наприклад, мало хто задумується, наприклад, да, коли ми лаврушку кидаємо майже у всі там перші страви з рибою, з м'ясом, або кріп завжди на столі в багатьох салатиках. Але людина не задумується, коли говорить, що гідролат кропу, гідролат лавру, в людини так дуже багато хто так аж напружується. Як? Оце ж наше банальне, оце ж на кожному столі, оце ж у нас у кожної господині на кухні, а що воно таке? А як воно може бути лікувальне? Так це дивно. Люди не задумуються, що, можливо, століттями людство напрацьовувало досвід взаємодії з цими рослинами, тисячоліттями, передаючи в спадок ці знання, спостерігаючи в різних випадках. І саме тому наша банальна лаврушка у нас на кухні в кожної господині. Саме тому укропчик зелененький кожна хазяйка кидає в салатик і в різні інші страви. Можливо, саме тому, що вони лікувальні, саме тому, що кулінарію зробили засобом підтримки здоров'я. Гіппократ сказав на всі віки: якщо не будете їсти їжу як ліки, будете їсти ліки як їжу. Все дуже просто. От. Так що вибирайте, якщо ви новачок, те, що відгукнулося, не бійтеся. Що стосується наших гідролатів, вони всі абсолютно можуть бути як косметичні засоби по догляду, і так само вони можуть бути як для внутрішнього споживання. Інша справа, що треба все-таки перевірити на чутливість, перевірити вашу власну реакцію і правильні дозування використовувати.